А, колеги, вітаю! А, у світі підприємництва, де кожен крок може вести до великого успіху або несподіваного провалу, історії про факапи не рідкість, особливо серед фізичних осіб-підприємців в Україні. І сьогодні ми поговоримо про факапи у ФОП та як їх уникнути. І допоможе нам в цьому Ілона Білик, співзасновниця та фінансовий директор ТОВ «Базис-реєстр», співвласниця компанії «Партнер-транс», засновниця «Bilоn Consalting centre» і керівниця регіонального представниця української платформи «Жінки в бізнесі» у Полтавській області. І якщо ви думаєте, що помилки у ФОП починаються а, там, з першого звітного періоду за податків, а мені здається, що ні. А, мені здається, що помилки починаються з вибору ФОПом, а, податкової ставки, своїх е, кведів і все таке інше. Тому давайте якраз з нулів почнемо, коли у вас ще немає ФОПу. Ілона, е, чи не могли б тоді нам розповісти, які найпоширеніші помилки е, допускають ФОПи на прям нульовому, на, почка, на початковому етапі своєї діяльності?
Добрий день, рада всіх вітати. Звісно, поділюсь досвідом і розкажу все з тим, чим стикаюсь кожного дня. В роботі я консультую дуже багато підприємців, тож саме всі свіженькі такі факапчики сьогодні ви від мене почуєте. Найперше, звісно, як ви, Владислава, сказали, це неправильний вибір кведу та неправильний вибір групи. Перш я зараз трішки зупинюсь саме на кведах, тому що це дуже важливо. Неправильний вибір кведу, він нас веде до з того, що ми можемо злетіти із спрощеної системи. І саме цікаво, що підприємець злітає з спрощеної системи, а про це навіть не здогадується. Він може це побачити через рік, через два або під час фактичної перевірки. Ну, про це ми поговоримо трішки пізніше. Тобто головне при реєстрації – це правильно вибираємо квед. От як здається, приходить до мене, наприклад, реєструватися дівчина, каже, я ес ем ем. Що ти будеш робити? Ну, я ес ем ем. Значить, ес ем ем там один квед, але як потім я з нею провожу бесіду, то виявляється, що вона ще й тексти буде писати, що вона ще й рекламу буде знімати, і це все транслювати в соцмережах. Тобто на ці всі види різні кведи. Це щодо кведів, ну так все коротенько. Щодо вибору групи, теж треба перед тим, як реєструватися, якщо ви особливо зараз у нас діє бізнес, де всі реєструються самі, і, і здавалось би, все так просто легко, просто елементарні ази. Вивчіть, що таке, прочитайте, не треба вчити. Перша, друга, третя група. Перша група – це у нас тільки послуги населенню, це фотографи можуть бути, і що на першій групі класно, що можна брати готівку, це такі одне єдине.
Друга група, отут саме більш на помилок допускають ті, хто реєструється на другу групу. На другій групі ми можемо продавати товар будь-кому, і ФОПам, і ТОВкам, і фізичним особам. Але послуги ми можемо надавати виключно ФОПам або фізичним особам. І ми не можемо надавати послуги ТОВкам. І дуже багато бізнес-тренерів цього не притримуються, дуже багато не притримуються тих, хто проводить навчання різноманітні для підприємств. Так? ФОП на другій групі е, і надають послуги, і потім і підставляються самі, і підставляють те підприємство. От. Ну і третя група, тут все просто, п'ять відсотків, працюй з ким хочеш, продавай кому хочеш. Про четверту не будемо говорити, тому що четверта – це е, аграрії, як правило, дуже мало, до речі, стикаюсь з аграріями.
Мгм. А, окей, а якщо я, наприклад, е, продаю ялинки, і у мене сезон лише один раз на, <laughs> на рік, <laughs> як мені тоді е, вести с- ну, свій ФОП, який мені реєструвати?
Тут дуже цікаве питання. Дивіться, ви продаєте на ялинки свої де? На ринку? Ви продаєте свої ялинки кому? Тільки фізичним особам? Якщо ви стали на ринку, так, там, і продаєте ці ялинки тільки фізичним особам, просто людям, то ви можете бути ФОПом на першій групі і приймати навіть готівку. Але якщо ви свої ялинки продаєте вже там в якомусь ларьочку, лоточку і продаєте всім, наприклад, я як власниця товок, я прийшла і я на все хочу документи, бо мені потрібні витрати. Говорю, дай мені документи на ялинку. Ви мені даєте документи, то ви вже можете бути тільки друга група або третя. І тут в таких ситуаціях, коли приходять на консультації, я завжди кажу чітко, скільки плануєте ви заробляти за рік. Якщо так саме дійсно буває, що сезонна робота, то це ФОП третьої групи. Продавай скільки хочеш, працюй з ким хочеш, плати тоді, коли поступили гроші на рахунок. Нема фіксованого ніякого податку. В таких випадках або перша, або третя.
Супер. Ну, я, я дуже полюбляю приклади, <laughs> дуже вам дякую про С М М.
Звісно, я розкажу, мені тут видумувати багато не потрібно все.
М, Окей, е, якщо е, ми кажемо про е, факап, який вже у нас, ну, вже фактично він є, неправильно КВЕД обрали, так, ви сказали, що е, підставляю і компанію, і себе підставляю, як же тоді, ну, е, я, ну, не знала про це, я ж, звісно, не піду до податкової, не скажу, я вибачаюсь, я не знала. Як тоді, як нам з цим впоратися, чи потрібно звертатися до вас, наприклад, за консультаціями, чи я можу і самостійно щось зробити?
Дивіться, тут е, зараз дуже багато інформації в інтернеті, дуже багато. Але я вам зараз скажу таку штуку, що в інтернеті про таке не напишуть. Е, якщо ви побачили в себе помилку, Саме кведа, да, я б рекомендувала, хоча, можливо, так і не можна рекомендувати, але я рекомендую, дивлячись, яка сума, нічого не робити. Фактичні перевірки. При фактичній перевірці це виявиться. Якщо це не дуже велика сума, податківці, інспектори, вони так само люди, вони можуть бути лояльні, вони бачать, що ви працюєте, можуть, якщо це невелика сума, на це закрити очі. Так? І другі, ще зразу тут повернусь до того, що, будь ласка, слідкуйте за графіками, планами перевірок. Вони всі публікуються раз в місяць, можливо, в кінці я скажу, підсумую якось, що потрібно робити, щоб не попадати в ці факапи. Якщо це велика сума, це е, краще, ну як, це не краще, ну, чесно, в мене в практиці такого не було, що прям велика сума, тоді що? Велика сума – це загроза на е, злетіти з єдиного податку і піти на загальну. Ну ти ж сам не будеш е, казати, я буду, піду на загальну систему, щоб заплатити всі оці ж вісімнадцять відсотків податку. І знову ж таки, якщо будуть документи на витрати, то е, доходи мінус витрати, і в висновку може получитися ще менша сума податку, чим, на, чим єдиного. Ще й таке може бути. Тут, тут це не так просто. Е, по-перше, слідкувати за цим. По-друге, що відбулося, е, побачиться тільки при перевірці фактичні і дуже уважні, прискіпливі інспектори.
Мгм.
От.
Е, окей, зрозуміло, <laughs> але все одно я думаю, що е, ну, краще одразу уникати таких помилок, щоб...
А щоб цього уникати, я одразу скажу всім, хто реєструється в ФОП, будь ласочка, раз в місяць виділяйте годинку в календариках, щоб перевірити свою діяльність, навіть якщо у вас є бухгалтер.
Е... Мгм.
Про це теж.
А як перевірити? Це в Дії перевіряється чи де?
Е, дивіться, ви е, першим, е, в першу чергу моя рекомендація, якщо ви вже є фізична особа-підприємець, пам'ятайте, що фізична особа-підприємець і тільки ризикує всім своїм майном. Це я так не залякую, рекомендую. Тому раз в місяць, коли ви закриваєте, ви, наприклад, на ФОП на другій групі платите щомісячно єдиний податок, візьміть собі за звичку, заходить в електронний кабінет, подивіться, чи туди ви заплатили цей податок, так? Тому що, наприклад, от буквально вчора була ситуація, заплатили в Полтаві, ми є, так як я в Полтаві, і заплатили податок не в Полтаву, а в Кобеляки. В Приватбанку автоматом підтягуються оці всі рахуночки, десь просто не побачили.
Мгм.
Ну, це виявлено було одразу і заплатили туди, куди треба. Тобто раз в місяць подивіться, куди, чи туди ви заплатили, бо три місяці підряд не заплатили, знову ж таки загроза злетіть з спрощеної системи і вас повідомлять про це ніхто не буде. Друге, проаналізуйте в, ці, в цю годинку свою діяльність. А чи не почала я щось робити нове? А чи не потрібно мені щось там додати, а можливо щось прибрати?
Про прибрати зараз не буду, бо це довго буде, добавить. Облікові дані, ну просто продивлюйтесь. Так само ти заходиш в ці облікові дані в електронному кабінеті, там одразу видно і кведи твої, і чи ти залишився на єдиному податку, чи ти залишився на другій групі, чи взагалі там групи нема, тоді ти вже на загальній системі, і тут уже потрібно відслідковувати. От тільки так уникнути, відповідально відноситься вже до своєї підприємницької діяльності, аналізувати її, перевіряти.
Угу. А, окей, а якщо е, загалом тоді м- поговоримо, е, то які ще можу- можуть бути податкові помилки, які найчастіше зустрічаються серед ФОПів, окрім того, що ви вже сказали, що не туди сплатили, ну так.
Угу. Дивіться, найчастіші помилки, дуже багато помилок допускають у е, визнанні доходу, у даті і в сумі. Особливо ті підприємці, які, в яких вже є сайти або кнопка «Оплати», тобто хто використовує еквайринг. Це VofaPay, NovaPay, е, ну, зрозуміло, LiqPay, там оці всі Pay.
Угу. Так.
Е, які помилки? Еквайринг завжди сума є, знімає процент так витрат. Наприклад, у вас рахунок там на дві тисячі гривень, там, чи то за послуги, чи то за товар. Ви виставляєте клієнту дві тисячі гривень, клієнт вам платить дві тисячі гривень, але вам на рахуночок поступає від клієнта тисяча дев'ятсот гривень або там тисяча дев'ятсот дев'яносто. І е, за е, ну, таким незнанням, можливо, тут навіть бухгалтери, я бачу помилки, навіть бухгалтерів, не кажучи вже про тих, хто сам допускає. І включають е, е, оцю суму доходу, саме суму, яка поступила на рахунок, а треба ту суму, яка з еквайрингом. Це теж дохід. І коли дуже багато, великий оборот, там ФОПа, велика, йде торгівля така, ну, гарна торгівля, гарні послуги, то тут є, що можна ж переліміт, буде переліміт за рік, якщо ці всі суми збить.
Мгм.
Якщо це ФОП на третій групі, наприклад, то невідображена сума в декларації. ФОП на третій групі здає декларації поквартально. Перша, друга група здає раз в рік, а третя група поквартально. Тобто ФОПа на другій, на третій групі вже буде неправильно подана звітність там за перший, за другий, за третій і за четвертий. І, і, тобто оце помилка така в еквайрингу. Потім багато допускають помилок знову ж таки в даті доходу. Особливо стосується ФОПів на третій групі. А ФОПи на третій групі, ну це наші навіть нас жінок в бізнесі, дуже багато всіх ФОПів на третій групі, бо це коучі, бізнес-тренера надають послуги великим компаніям. Дата доходу. Дата доходу – це дата отримання, поступлення грошей на рахунок. Завжди.
Е, якщо це ФОП не на загальній системі, ми зараз про єдиноподатників тільки говоримо. І бувають такі ситуації, що, наприклад, зайшли кошти двадцять дев'ятого грудня, клієнт заплатив двадцять дев'ятого грудня, а кошти поступили підприємцю на рахунок п'ятого січня, бо там свята, не працювала банківська система, і дуже часто плутають, включають в дохід двадцять дев'ятого грудня, а потрібно все-таки п'ятого січня. Запам'ятайте, дата отримання грошей на рахунок. От є такі ще ситуації з еквайрингом, особливо якщо це перехідні періоди, кінець року, початок року, що двадцять дев'ятого грудня, там в мене от була така прям ситуація, накладна на двісті тисяч, еквайринг зарахувався в грудні, а решту сума там сто дев'яносто тисяч зарахувалась, наприклад, в січні. Коли, коли ставить в дохід, і обережні бухгалтери ставлять десять в грудні і сто дев'яносто в січні, але я рекомендую всю суму ставити в січні, і це не буде помилкою.
Угу.
Отакі ще момент.
Окей, а до, до, тоді хочу задати більш точкові тоді ще запитання.
Угу.
Чому? Бо ми вже стикались з тим, що, наприклад, по кведам по тих же є типу основний квед і додаткові кведи. І е, просто знаю, що дуже багато навіть наших клієнтів, коли ковід почався, там було, е, що ви можете отримати компенсацію від, госуд... від держави лише якщо у вас основний квед відповідав там якимось там, там Я, я просто е, сама не...
Угу. Саме основний, так?
І тому в мене якраз і питання, як же ж тоді визначити, який у мене основний, і як краще тоді зробити основним і там додатковими кведами, і на що це взагалі впливає?
Угу. Владислава, я одразу вам скажу, що це питання більш юридичне. Ну, навіть не буду його коментувати, тому що тут порада юриста.
Угу.
І десь вперше таке чую, значить таке має місце бути, тому що основний квед, ну, це те, що ти найбільш там робиш. Якщо це люди, які проводять тренінги, навчання, курси, то це квед освітня діяльність. Так? І решту він може і оптовою торгівлею займатися, і роздрібною торгівлею, там, і, і інтернет-торгівлею і так далі.
Угу.
Тобто тут не буду коментувати, бо це юридичне питання і це якісь вимоги саме тої, мабуть, установи, яка надавала оці, ну, це якась така, знаєте, мені більш схоже навіть на якусь таку просто м, придірку на російській сказати.
Угу.
Ну, тобто, ну, не, не відкоментую так чітко.
Ага, ага. Якраз оце в мене на наступне питання щодо тоді е, юристів. А в який момент ФОПам варто звертатися за допомогою до професіоналів, наприклад, як до бухгалтерів, до юристів, щоб, наприклад, уникнути помилок заздалегідь, так, і якщо у мене настала якась помилка, то е, ну, як це зробити, щоб мінімізувати якісь ризики свої?
Угу.
Так, дивіться, перш почну, так як я сама бухгалтер, і в мене досвід на власних підприємствах, саме головного бухгалтера, я тільки в березні двадцять третього року, це вже рік, як я делегувала бухгалтерію, то перш про бухгалтерів. Рекомендую, дивлячись теж, яка діяльність. Якщо ФОП надає просто послуги раз там в місяць, так, це мамочка. Перед тим, як реєструватися, почитай просто інформацію в інтернеті, не плати там за ту консультацію тисячу гривень чи півтори, почитай, і ви всі розумні жінки, дівчата там, і хлопці розберетеся. Коли потрібен бухгалтер, тоді, коли в чомусь не розібралась сама. Тобто потрібна вже первинка, потрібно виписати там рахунок, акт, потрібно заповнити книгу доходів витрат правильно. Це все можна, потрібна програма бухгалтерська, щоб в Excel не кліпати оці всі рахунки, акти. В кожного бухгалтера є програма, яка одна заведена на купу ФОПів і гарні документи получаються. Потрібно бухгалтер, коли ну, на першому етапі, звісно, і якщо це послуги, можна розібратись самому. Але якщо, наприклад, це інтернет-магазин, є велика номенклатура, є реєстратор розрахункових операцій, Р Р О, так, є П Р Р О, то тут займайтесь бізнесом. Ви ж відкрили свою підприємницьку діяльність не для того, щоб звіти здавати і розбиратися, як працює той Р Р О, П Р Р О. Ази, так, тут обов'язково потрібен бухгалтер. Особливо потрібен бухгалтер, коли є вже наймані працівники. Бо нарахування зарплати, кадровий облік, він за собою тягне і знання певні специфічні, і штрафи дуже великі, дуже великі штрафи за невірно, там невчасно виплачену зарплату офіційно, за відпустки і як вести ці всі накази. Тобто тут потрібен бухгалтер. Щодо юристів, щодо юристів, рекомендую кожному ФОПу, який працює з великими підприємствами, як правило, це на третій групі, та й не тільки, і на другій, запросить юриста хоча б два шаблонних договори. Не з інтернету скачать, а сісти, проговорити і запросити. Це договір на продаж і договір на послуги. І все. Тут юрист. І ще теж багато бухгалтерів нас такі, знаєте, вони все вміють і все знають, і кадровики, це мої колеги, вони, треба договір, я тобі дам, в мене є. Ну ні. Під кожну діяльність має бути свій договір, і тут не пошкодуйте, скільки там вартують послуги, коштують юриста, зробіть два договори на послуги і на е, торгівлю і працювати.
Тут потрібен юрист, так.
Мгм. Ой, дуже вам дякую, реально класна рекомендація. Я вам скажу, буквально просто сама е, стикнулася з цим, що е, бізнес-процеси в компанії змінилися. Що це значить? Ну, змінилось там порядок, е, починаючи від того, як я приймаю там сто відсотків передоплату, через який період повинен, е, там, і змінилися е, законодавство щодо конфіденційних даних, інтелектуальних прав. І я вже бачу, що мій договір вже старий, реально, і я реально зверталась до юристів. Е, ну, я просто не хочу там казати, просто зорієнтую по цінам, що я сплачувала за підготовку договору на послуги, це було вісім тисяч гривень коштувало, але я настільки задоволена результатом. Ну, просто сто відсотків плюс. Ну, юристи максимально класно підібрали мені під мої бізнес-процеси, саме підготували реально класний договір.
Так. І дивіться, він вам буде слугувати цей договір дуже довго. І плюс особливо ці оплата, після оплата, щодо документів. Тому що я ще хочу, якщо є хвилинка, розказати такий важливий момент, особливо ФОПам на третій групі, хто з підприємствами працює, з чим теж зіштовхнулася з власного досвіду.
Так.
Значить, приходить до мене ФОП і каже, я там надав послуги на сто тисяч гривень в минулому році, там в квітні, але мені ця фірма сказала, що я їм нічого не надавав, і щоб я повернув гроші, уявляєш, що робить? Я почала дивитися, кажу, а де акт виконаних робіт? Так а що, то ж ФОП тут не плутать. ФОП аж кажуть, на, пер, на третій групі гроші поступили, податок заплатив і спи спокійно. Ні. Яким чином це все вийшло? Там на ті, тому підприємстві помінявся головний бухгалтер. І вона приходить і бачить по бухгалтерії, по бухгалтерському обліку, що цей ФОП там, е, там Іванов, там, да, він винний, борг в нього є сто тисяч.
Угу.
І вона дзвонить і каже, поверніть сто тисяч, ми дали вам аванс, не закрити документами. І він каже, так я все зробив. Ну, звісно, що ніхто нічого нікому не повертав, доказали, там, особисте спілкування і так далі, і там люди нормальні. Але повністю в правовому полі вони могли б подати в суд, що вони дали йому аванс і щоб він їм під, повернув ці кошти. Тому що нема акту виконаних робіт, то не завжди тільки банківська виписка підтвердженням доходів є, а і є акти виконаних робіт, особливо, якщо працюєте з юридичними особами. Бо кінцевий споживач продали там Васі, Колі, Оксанці ручку, не треба з нею там підписувати цей акт, ну, у вас там Р Р О є підтвердженням. А саме великі суми, великі роботи на послуги, обов'язково акт виконаних робіт. Тим більше зараз можна це все робити в електронному вигляді через купу сервісів в Україні є. Користуйтесь, вивчайте, не портьте папір і принтер.
Це все дуже просто і дуже, ну, дуже зручно.
Угу. Також згодна з вами щодо сервісів. А, до речі, е, коли ми стратегію маркетингової агенції MAVR прописували, у мене там в стратегії прописано, що ми будемо екологічною компанією, і в тому числі paper-free, тобто без паперів, тобто всі-всі документи ми прям без паперів, і навіть клієнти, які у нас є, ми їх там намагаємося підтош-, підштовхнути в цьому напрямку, давайте все в електронному вигляді підписувати.
Правильно. Ну, це дуже важко.
Е, <laughs> я знаю, так.
Я працюю в цьому ключі з дві тисячі сімнадцятого року, і я просто в, ну, в дуже великому шоці, що ще в наш час, двадцять перше століття, є такі бухгалтерки, які категорично не погоджуються на електронний документооборот, бо в них перевірка, бо в них аудит. В мене перевірки дуже часто бувають. І всі прекрасно підходять електронні документи, тому що це ж в правовому полі, це ж не хотілка. Ну, знаєте, так само бухгалтери, як правило, вони не власники бізнесу і вони не рахують, скільки витрачається на папір, на нову пошту і на це все.
Мгм. Так.
А я як головний бухгалтер-власник, то звісно, що я це все рахую, і за рік така дуже кругленька сума виходить.
Мгм. На сто відсотків згодна. Просто у мене якраз кейс з, з одним із клієнтів, е, е, к-, окрім актів і акти виконаних робіт і рахунку, це стандартні документи, нам ще просили, е, ми звіти готували, і ці звіти також підписували через вчасно, звіт за таким-то рахунком, ось вам звіт, а у нас звіти інколи і по сто сторінок, ну, наприклад, маркетингова стратегія, там сто сторінок. І ви, ви, ну, яку я пачку відправляла, оце, я не знаю, новою поштою, там сто сторінок, а в двох екземплярах, ну <laughs> я просто кажу, ну це, це жах.
Мгм. Так. Так треба тільки півдня сиди-, сидіти і то все видруковувати.
Так, так, сто відсотків.
<clears throat>
Е, і ще одне питання, я знаю, що у нас небагато часу залишається. М, а, скажіть, е, як впливають зміни в законодавстві на роботу ФОПів, особливо у нас тут, е, що стосується там ситуації в Україні, з початку війни також була там якась спрощена система для єд-, єдиного податку, мені здається.
Так, два відсотки було.
Так, так, так.
Угу.
Е, і я до чого питання, в чому, як же ж слідкувати, бути в курсі цих всіх з-, змін для того, щоб там і плюси для себе отримати якісь, так, і щоб уникнути, звісно, помилок.
Угу. Е, до речі, скажу зразу, що під час війни для ФОПів дуже класна була штука і така, ну, така перевага, це два відсотки, хто був на п'яти відсотках, два відсотки, це дуже, ну, дуже така класна штука була.
Е, як слідкувати? Слідкувати дуже просто. Саме для ФОПів в Україні не дуже часто змінюється законодавство. Змінюється на початку року ставки податків, це обов'язково, і це е, трубиться із усіх інтернетів, інстаграмів, фейсбуків, бо дуже багато зараз консультантів, бухгалтерів таких активних в соцмережах. Е, що я рекомендую? Якщо ви вже стали жінкою-підприємцем чи чоловіком-підприємцем, так, є така безкоштовна, класна в телеграм-каналі група «Податковий вісник України». Там дуже багато все, що треба і що не треба, але там самі останні новини. Ви підприємець, ви відповідаєте за це. Підключіть собі цю групу і просто проглядаєте. Бачите, там ТОВ, П Д В, там ми, мито, експорт, імпорт, просто пролиста, ну, листаєте. Щось щодо ФОП прочитали. Це, ну, це те, що потрібно робити. Але, як правило, насправді для ФОПів, якщо в них немає найманих працівників, якщо вони, бо якщо наймані працівники, то зміни для всіх, кадрова документація, вона хоч для того, хоч для ФОПів. Для тих ФОПів, в яких немає експорту, імпорту, так? Ну тут все просто, плати єдиний податок, працюй, знай основні моменти, дати доходів, дати зарахування грошей, про цей самий еквайринг, про кведи і так далі. От, е, слідкувати або через вісник, або просто там в інтернеті забиваєш. Я не буду казати, що кожен має підписатися на якусь газету, там сплачувати з неї. Дуже багато безкоштовних ресурсів, і саме цей податковий вісник України, просто підпишіться. І ще хочу додати, що коли кажуть, що в Україні великі податки, що в Україні все дуже важко з податками, то саме щодо ФОПів, щодо цієї спрощеної системи на єдиному податку, такої системи оподаткування нема в жодній країні Європи. Воно є щось схоже, бо я вивчала облік в Польщі, але воно не те, там набагато вищі податки. То не будемо, як то кажуть, казати, що в нас все погано, в нас все добре в цьому саме плані. Тільки єдине недобре, що великі платники податків, вони просто користуються і зловживають спрощеною системою. Це як то великі супермаркети, ну, у нас в Полтаві там це є величезний супермаркет, де п'ятсот ФОПів. Тобто люди зловживають, ті, що зловживають, одне єдине, що зловживають великі платники податків цим. А так насправді все чудово і система дійсно працююча і дуже класна. Підписуйтесь на податковий вісник і продивляйтесь новинки.
Пані Ілона, дуже вам дякую. Було максимально, максимально реально корисно. А, сподіваюся, що досвід та ваші рекомендації стануть корисними для всіх, хто прагне мінімізувати свої ризики та, думаю, просуватися вперед до нашої перемоги.
Дякую вам. Ще можу сказати один, одно, одне буквально речення, буквально згадала теж щодо факапів.
Так.
Е, значить, дуже багато хто особливо займається торгівлею, є роз-, квед на роздрібну торгівлю, просто не могла цього не сказати, і на оптову торгівлю. Будьте тут уважні. Роздрібна торгівля – це коли ти продаєш кінцевим споживачам. Якщо ви як ФОП навіть продали вагон ручок кінцевому споживачу, це просто простим людям, да? Це роздрібна торгівля. Але якщо ви як ФОП продали ФОПу або ТОВці одну ручку, це оптова торгівля. Тобто, якщо ви е, займаєтесь торгівлею, заводьте зразу два кведи – і на оптову, і на роздрібну. Ну, в принципі, все коротенько так.
Клас, клас, дуже вам дякую. Всім з- вгодили, як на мене. <laughs> Всім ФОПам вгодили.
Так.
Ой, с- Дуже вам дякую.
Дякую за запрошення. Якщо якісь ще питання, завжди рада поділитися досвідом, не тільки щодо ФОПів. Е, я можу на більш складні питання поговорити в бізнесі.
Тоді будемо чекати на питання в коментарях під цим відео.
Добре, дякую вам. До побачення.
Так, дякую, до побачення.
Гарного вечора.